Всіх вітаю! Христос Він якір, Він увійшов у небо, ми знаходимося на землі. Якщо у нас Христос не розіп'ятий у нашому житті, Його Слово ми слухані і цінуємо Його Слово, а якщо ми Його тіло, то Він голова, а у Біблії написано, Він уже увійшов на небо. А що далі буде з тілом, само собою туди уйде і тіло, це ми, тому що тіло воно слідує за головою. І навіть якщо відбуваються якісь моменти, і ти там спіткнувся або десь там згрішив, у нас є вихід, є Христос, який любить і покриває, і ми завжди можемо покаятися, їсти завжди кров Христа. Христос помер і воскрес для нашого відправдання. Він праворуч Бога, і Він клопочеться за нас. Ісус є Словом, і Він знає, в якій позиції є Слово в наших серцях. Якщо у нас правильне ставлення, ми віримо, ми покірне Слово, то на це Слово приходить Дух Божий. І через Дух Божий маємо доступ до Бога, тому що Дух Божий знає, що всередині Бога. І якщо Дух Божий у нас, тоді ми можемо розуміти і знати таємниці Бога. Отця, не пропусти свій шанс. Хочеш знати істину, підписуйся на наші канали докторов теології Салтаненко.